Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Ми з вами продовжуємо досліджувати Слово Боже і робимо це, відповідаючи на запитання, які ви нам надіслали. І надзвичайно приємно разом досліджувати Слово Боже. Тому відкривайте ваші Біблії і будемо разом розпочинати. Чи можна християнам ходити в кіно на фільми з фентезі чи магією? І взагалі, які фільми схвалив би Ісус? Класне запитання, люблю бути адвокатом Бога, ну, звичайно, в лапках. Це дуже часто це популярне запитання, а чи зробив би це Ісус, чи ні? І люди, звичайно ж, як правило, не думають про те, як робив Ісус, думають через призму, чи мені це подобається, чи ні, і сюди притягують Ісуса. Ну, давайте почнемо з фільмів. Чи можна християнам ходити в кіно? Бачите, тут є вічна проблема, вічна дилема. В чому? Коли з'являється щось нове, як правило, це завжди погано, і не тільки в християнстві, а будь-чому, тому що люди бояться цього нового і дивляться, як воно б мало бути. Коли з'явилися фільми, звичайно, проблема в тому, що казали, то не потрібно. Але коли зараз знімають фільми і про християнство, про Ісуса, є багато цікавих моментів екранних художніх робіт, де дійсно непогано передається зміст або торкається серця людей, які змушує їх читати Біблію, щоб звернутися до оригіналу. Навіть ті фільми, які дуже критикують, то насправді люди починають читати Біблію і дивитися, о, а насправді це не відповідає біблійному сюжету, чи відповідає. Але що говорити про фільми з фентезі чи магією? Друзі, я завжди кажу так, можна все, але поставте собі головне питання, чи вартує, чи у вас є на це час, чи ви готові це зробити, чи вам потрібно цей час використати для іншого. І що це вам дасть в підсумку? Апостол Павло так і каже, усе мені можна, але не все мені корисно. І ось це, напевно, ключове питання. Я не буду сьогодні відповідати, що робити вам особисто, але я скажу по-іншому. Прийміть рішення для себе, виходячи з ваших відносин з Богом, з біблійної істини, яку ви досліджуєте, що вам вартує зробити. І взагалі, які фільми схвалив би Ісус, я можу сказати, що Він точно схвалив би, коли Він каже, ідіть, робіть добро, навчіться від мене, що хочу милости, а не жертви. І він починає, Боже Слово дуже чітко говорить, про що потрібно. Будучи на землі, Ісус створив добро, але в той же самий час Він знаходив час, щоб побути з рідними, близькими, з друзями, знаходив обов'язковий час для молитви, для спілкування з Отцем. І це було надзвичайно важливо для нього. Тому, друзі, наслідуйте Ісуса, і Слово Боже, книга Об'явлення і в 12 і 14 розділі так і говорить: тут терпіння святих, зберігаючи заповіді Божі і свідоцтво або віру Ісуса Христа. Свідоцтво Ісуса Христа або віру Ісуса Христа. Ось це дуже важливо. Ось це те, що Ісус точно схвалює. Тому виходьте з цього.
А вже як ви будете проводити час, нехай це буде благословенням для вас, і нехай Божа милість і Божа благодать веде вас в цьому. Як зрозуміти, що до мене говорить Бог, а не мої думки чи уява? Цікаве запитання, дійсно воно важливе, бо багато людей дуже часто плутають волю Божу з чимось іншим, або власні бажання і власні думки, навіть іноді дуже зухвалі думки, які далеко не відповідають Біблії, плутають з тим, і вони кажуть, це Божа воля. І я чув не один раз навіть в церкві, коли люди кажуть: пастору, це Бог цього хоче. Я запитую, звідки ви взяли, що Бог цього хоче? Ну, бо ж це так добре виглядає, і це так правильно має бути. І я ось тут завжди пояснюю, як воно краще і як має бути. На основі Біблії, а не на основі того, що люди собі придумають. Тому давайте з вами подивимося саме з Писання, як про це говорить Писання. Послання апостола Якова, перший розділ і 17-й вірш, написано наступне. «Все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якому немає ні зміни, ні тіні переміни». Тобто з цього вірша ми бачимо два важливі моменти. Перше, все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар походить від Отця. Друге, в ньому, тобто в Отці, немає ні зміни, ні тіні переміни. Тобто Бог не змінюється. Якщо Бог сказав, що це добре, то це добре. Якщо він сказав, що це погано, то це погано. Не буває такого, що Бог каже, це погано, а потім проходить час, Бог каже, ну ви знаєте, я вже змінив свою думку. Або навпаки, Бог каже, це добре, прийшов час, Бог каже, я змінив думку, це вже не добре. Ні, в Бога завжди все чітко, зрозуміло від початку до кінця. Тому, друзі, читайте Біблію, все, що в Біблії є волею Божою, і ви маєте відкриття від Бога, що вам потрібно рухатись в цьому напрямку, все, і це не протирічить Біблії, узгоджується з Біблією, все добре, ідіть, і нехай Дух Святий керує вами і надалі. Якщо це протирічить Біблії, протирічить Слову Божому, але ви дуже впевнені, що це від Бога, друзі, подумайте, що з того боку, що у вас є якась помилка, і гріх не дозволяє вам чути голос Божий. Тому що ось тут дуже важливо вміти це побачити і почути. Ще один момент, який я хочу прочитати для нас в цьому контексті, це книга Числа, 23 розділ і 19 вірш. Там написано наступне. «Бог не людина, щоб говорити неправду. Він не людський син, щоб жалкувати за сказаним. Хіба він може сказати і не зробити, пообіцяти і не дотримати слова?» Тобто, зауважте, знову ж таки, підтвердження того, що Бог каже, так і буде. Він не людина, щоб передумати. Тому, друзі, Божа воля, вона не змінюється. І якщо ви хочете зрозуміти Бога щодо вас, найперше читайте Слово Боже.
Ви задали дуже гарне запитання, як це зрозуміти. Пізнавайте Господа щодня, і ви будете розуміти Його голос. Не буває так, що ви не читаєте Біблії, не молитесь. Для того, щоб так було, потрібно прикладати зусилля. Друзі, цей процес дуже подібний, схильний або схожий з навчанням. Якщо ви хочете вивчити якусь мову, так, Бог може зробити чудо, і ви можете за один момент отримати дар мов і заговорити на іншій мові. Але знову ж таки, ми бачимо, коли для цього є необхідні обставини або потреба, Бог так робить. Ну, наприклад, з апостолами в день П'ятидесятниці було багато народу, в них не було часу вчити, а потрібно було проповідувати. Але там навіть цікава річ, коли апостоли проповідували, то написано там більше 15 народностей я нарахував, і вони кажуть, ми кожен на своїй мові розуміємо. Тобто апостол говорив, Петро проповідує, говорить одне, а 15 різних народностей, навіть більше, розуміють кожен його. І вони кажуть, що це таке? Ось це дар мов, дійсно благословення від Бога. Але в випадках, коли ми готуємося їхати в іншу країну, ми вивчаємо мову, ми прикладаємо зусилля, і крок за кроком в нас це виходить. Тому, друзі, щось подібне і в розумінні волі Божої. Щодня практикуйтесь, зростайте в Господі, і ви будете мати це благословіння, пізнавати Божу волю і загальну, як це відкрито Слово Божому, і конкретно щодо вас. Але якщо ви не зростаєте, не практикуєте, не служите, а потім в один момент хочете почути, іноді Бог таки робить виключення, але, як правило, Бог працює ось таким методом, який я сказав, тому що я його знаходжу в Біблії. Тому розумійте Божу волю, підтверджуйте її в Слові Божому, і нехай вона буде для вас благословінням і благословінням для людей, які вас оточують. У книзі Левіт у 12 розділі написано, що мати мала принести жертву за свою новонароджену дитину. Чи означає це, що народження дитини вважається гріхом? Я до кінця, якщо чесно, не розумію, як ви це пов'язали, що народження дитини має бути гріхом, але в певному, ну, можливо, є такий момент. Давайте ми спробуємо з цим розібратися. Чи це означає, що народження дитини є гріх? Народження дитини – це благословення від Бога. І ми з вами бачимо чітко повеління Буття 1:28, де Бог каже: плодіться і розмножуйтесь. Якщо це благословіння, то очевидно, що це не гріх. У Левіт 12 розділі йде мова не про моральний гріх, от про те, що ми з вами можемо почитати. Ви для себе, будь ласка, почитайте цей розділ, щоб розуміти. Там йде мова про ритуальну нечистоту, а от це трошки різні речі. І ця ритуальна нечистота була пов'язана з тілесними виділеннями, ну, наприклад, як в жінок, так і в чоловіків, тому що Левіт 15 розділ про це більш детально говорить. Якщо ви для себе відкриєте і подивитесь, ви побачите, що це означає.
Тобто це не про вину, а про стан. Після пологів у жінки була кровотеча, і ритуально це її оскверняло в контексті храмової системи, тому що в храмовому служінні кров могла бути тільки жертовного агнця, інша кров не могла бути, нічого нечисте не могло бути. Пам'ятаєте, коли сини Арона принесли чужий вогонь, Бог за це їх навіть покарав. А вже, що можна говорити про нечисту кров або не про призначену кров? Пам'ятаєте, історична чисто довідка Антіох Епіфан, який захопив Єрусалим, він хотів настільки осквернити святиню, що він навіть свиню приніс жертву. Те, що Бог сказав, це нечиста їжа, нечиста тварина. І Бог сказав, яку жертву мали приносити, а він робив це, щоб огиду показати. І ось тут дуже важливо розрізняти про гріх і ритуальні речі певні. І ось ми тут говоримо, це не про вину, а про стан. Це про те, що жінка, яка мала виділення, кров, вона була ритуально нечиста, і вона мала бути очищена. Жертва як символ очищення йде, а не покаяння. В даному контексті ми можемо чітко це побачити. Тобто людина не кається, що вона народила дитину, а людина приносить жертву як символ очищення. Людина приходить перед Бога. Жінка приносила жертву не за сам факт народження, а за символ відновлення ритуальної чистоти. А як символ. І ось це дуже важливо, щоб знову брати участь у спільному поклонінні, у спільному служінні. І це була частина старозавітньої системи, яка вказувала на Ісуса, який мав стати досконалою жертвою один раз і назавжди. І ми з вами можемо це чітко для себе подивитися і зрозуміти. Послання апостола Павла до євреїв, 10 розділ і 10 вірш каже: «Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа». Тобто ось на що вказувала по-справжньому жертва, будь-яка жертва. Ми бачимо з Біблії, що ці всі обряди – це тінь майбутнього. І через смерть Христа вони вже не потрібні буквально. Замість того ми дивимося на їхнє значення, що вони означали і як ми сьогодні це можемо використовувати. Ну і логічне тоді питання, що це означає для нас сьогодні. Це місце не принижує жінок і не засуджує материнство. Навпаки, воно показує декілька речей. Бог піклується навіть про найтілесніші моменти життя. Після пологів жінка мала мати час відновлення. По-сучасному можна назвати це відпусткою, перед тим, як вона повернеться до публічного життя. І усі ці символи вказували на потребу у Спасителі, і це дуже і дуже важливо.
І ще один цікавий момент, це так для себе. У Левіт 12 розділі, саме в 8 вірші, там сказано, що якщо жінка не могла принести ягня, то вона мала принести двох голубів. І, до речі, саме так зробила Марія, мати Ісуса, після його народження. Так як вона була небагатою з Йосипом, або не мали можливості на той час, то в Луки 2 розділі з 22 по 24 вірш написано, що вони принесли голубів. Тобто навіть Божа Матір дотримувалась цього закону не через гріх, а через вірність Божому Слову. Народивши Ісуса, вона це зробила. Тому, друзі, ось тут дуже важливо не переплутати. І коли ви кажете про, чи це означає, що народження дитини вважається гріхом, ні, ні в якому разі навіть натяку на це немає. Тому хай Бог вас благословить виконувати Божу волю, плодитись, розмножуватись і мати задоволення в Божому благословінні. У 39-му псалмі Давида, у 14-му вірші сказано: «Відверни суровий погляд від мене, щоб я відчув полегшення, перш ніж відійду, і мене вже не стане». І ось тепер запитання, чи означає це, що коли людина помирає, Господь відходить від неї? І з ким тоді вона залишається? Ну, цікаве питання, але давайте ми прочитаємо ще раз, бо навіть в питанні для мене вже відповідь стає очевидна, але давайте ще раз прочитаємо з вами цей вірш. 39 розділ, або 39-й псалом, 14 вірш. Там написано: «Відверни суровий погляд від мене, щоб я відчув полегшення, перш ніж відійду, і мене вже не стане». Але подивіться, псалом Давида, про що він говорить. Ну, давайте перших декілька віршів. Перший вірш і далі. Диригентові Єдутунові, псалом Давида. «Я сказав, пильнуватиму мої дороги, аби не грішити своїм язиком. Я вставлю вуздечко в мої уста, поки нечестивий переді мною. Занімів я в мовчанні, не говорив навіть і про добре, хоча мій біль загострився. Запалало в мені моє серце, і від моїх роздумів вогонь посилився. Тоді я заговорив своїм язиком: Господи, повідом мені про мій кінець і яке число моїх днів, аби я знав, наскільки короткочасне моє життя. Ось ти відміряв мої дні кількома п'ядями руки, і мій вік як ніщо перед тобою. Кожна людина, що живе, як подув вітру». Тобто ми бачимо контекст цього, і далі можете подивитися контекст життя, яке перед Богом є дуже, маленьким. Для людини може здаватися це багато, але насправді це ніщо. І Давид тут дуже сильно просить, щоб Господь пом'якшив життя людини, щоб Господь не карав людину за її гріхи, а навпаки був милостивий до неї. І в контексті цього, дивіться, 13-14 вірш пишуть: «Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнись на мої сльози, адже я в тебе мандрівник і приходець, як і всі мої батьки. Відверни суровий погляд від мене, щоб я відчув полегшення, перш ніж відійду, і мене вже не стане». Тобто Давид просить, перед тим, як я відійду і мене не стане, Господи, змилосердься наді мною.
Не покарай мене, відверни свій суровий погляд від мене. Тобто, навпаки, друзі, ви ставите запитання, чи це означає, що коли людина помирає, Господь відходить від неї, і з ким тоді вона залишається? Ні, тут про це навіть і близько не йдеться. Тут навпаки говориться, що відверни суровий погляд, навпаки, будь більш добрий до мене, милостивий, наповни мене, огорни мене, допоможи мені. Навпаки, Давид просить перебувати з Господом. Тому, друзі, чи живемо ми, чи померлі, нехай Бог благословить, щоб ми завжди були в ньому, а це надзвичайно важливо. І пам'ятайте, що з Господом завжди буде добро і благословіння. Дуже є цікавий біблійний текст, який каже, ті, хто блаженні ті, які померли в Господі, бо вони заспокоїлися від своїх праць, і їхні діла йдуть слідом за ними. Тобто померти в Господі, в розумінні того, що Господь є мій Спаситель, це найбільше благословіння, тому що це впевненість в тому воскресінні, яке Господь обіцяв нам подарувати. Бажаю, щоб ви завжди були з Господом, і якщо так трапиться, що ми не живими зустрінемо Його, маємо померти, щоб ми померли в Господі, що є дуже благословенно. Я неповнолітня і ще не хрещена. Чи повинна я давати десятину з кишенькових грошей? Ну, наприклад, 20, 50 або 100 гривень. Цікаве запитання, і ми колись про нього говорили. Я думаю, що ви можете в програмі «Запитання пастору» знайти про десятини і більш детально поговорити. Сьогодні я дуже коротко про це скажу, але дивіться, питання десятини і приношень – це питання вірності Богу. Це не питання заповіту, це не питання хрещення, це не питання хочу, не хочу, це питання вірності. Якщо я вірний Господу, я так відповім цій пані, яка написала, якщо ви ще неповнолітня і ще не хрещена, але ви хочете бути вірні Богу, то проявляйте вірність так, як Бог каже в цьому. Але ніщо вам не заважає бути вірною Богу і до хрещення, і після хрещення. Хоча я завжди закликаю заключати заповіт з Богом, щоб бути в заповіті з Богом, щоб належати Йому, щоб вам бути справді донькою Бога або сином, якщо чоловік поставить подібне запитання. Тому я роблю дуже просто. Я йду за принципом, який я зустрічаю ще в патріарха Якова, який Богу пообіцяв і сказав: усе, чим ти мене благословиш, я віддам тобі десяту частину. І далі я цей принцип бачу в Біблії на протязі Старого Заповіту і Нового Заповіту, де люди проявляють свою вірність Господу. І через цю вірність Божа справа може поширюватись, церква може розвиватись. Тому я завжди кажу так, я хочу бути вірним Богові понад усе. Своїх доньок я також цього навчаю. І я бажаю вам бути вірним Богу. Але знову це ваше особисте рішення. Не моє рішення за вас, а ваше особисте рішення. І ви проявляєте вірність свою Богу. Малахія про це дуже гарно описує, де Бог звертається до народу і каже, а Ви кажете, чим ми тебе можемо обманути? І далі Малахія каже, передає Боже Слово, десятиною приношенням ви мене обманюєте, бо ви ніби кажете, що сповідуєте мене, моє слово, а насправді ні. Тому ось тут дуже важливо вирішити для вас, прийняти рішення. Якщо ви хочете бути вірні Богу і шанувати Його своєю вірністю, своїми відношеннями, тоді, будь ласка, проявляйте це так, як каже Господь, а не так, як іноді нам може це здаватися або хотітися. Тому що Ісус каже, хто любить мене, той виконує мої заповіді. Тому нехай Господь благословить вас любити Бога і жити з Ним кожного дня. Якщо мене хтось образив, чи можна просто віддати його в руки Божі, чи краще поговорити? Цікаве, дуже цікаве запитання, і наскільки я розумію з самого запитання, давайте я так трішки більш деталізую, що ви отримали образу від когось, хтось сказав про вас недобре, може подумав або сказав, скоріше всього, так, і це явно. Що вам краще зробити? Віддати його в руки Божі, чи краще поговорити? Що ви маєте на увазі, бо ви в лапки взяли в руки Божі віддати, що ви маєте в руки Божі? Це що Бог його покарав, чи що Бог його благословив? Оце важливо. Віддати в руки Божі – це хай Бог вирішить, як бути, але й ви самі простили цю людину, чи нервуєтесь і мучитесь. І ви тут запитуєте, чи краще поговорити? Ну, умовно, ви можете сказати: Господи, я не хочу мститись людині, будь ласка, благослови цю людину, допоможи, щоб ця людина змінилася. І ви віддали її в руки Божі. Але ви мучитесь, ви не простили. Ну, то, звичайно, я тоді скажу, ідіть і говоріть. Тому що найкраще сказати чесно і відкрито, тому що це працює. Ну, до прикладу, приведу вам декілька біблійних уривків, які дуже гарно про це кажуть. Притчі Соломона, 25 розділ і 21 і 22 вірші. Дивіться, як написано. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його хлібом, якщо він спрагнений, дай йому води. Адже так ти сиплеш йому на голову жаристе вугілля, і Господь винагородить тебе. Цікавий момент, що радить Слово Боже. Якщо ворог твій, тобто людина, яка проти тебе йде, має потребу, допоможи йому, послужи йому, і тоді так, що ти зробиш? Ти сиплеш йому на голову жаристе вугілля. Тобто для людини це незвично, неприємно. І Господь, написано, винагородить тебе. Ще один уривок в посланні до римлян. Читаємо з вами 12 розділ із 17 по 21 вірш. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі. Дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі помста є, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палюче вугілля.
Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Дивіться, Павло повторяє ту ж саму ідею Соломона, але в той же самий час він тут ще більш деталізовано про це говорить. Тобто, що виявляється, від нас залежить, як нам робити, і якщо це можливо з нашої сторони, ми маємо проявляти гостинність, доброзичливість до людей, навіть до наших ворогів. Але при тому всьому не мстіть за себе, але дайте місце гніву Божому. Ось, друзі, що дуже важливо. Якщо людина завдала вам стільки болю і зла, і ви маєте можливість людині відомстити, Біблія каже, не мстіть, тому що ви берете на себе роль судді, а суддею є Бог. Це дуже важливо. Тут може виникнути інше запитання. А що тоді злочинці не мають бути покарані? Мають, і для цього є спеціальні органи, які мають справедливо це вирішувати. Але знову це не має бути помста з особистих мотивів, тому що коли я злий, я буду мати поганий настрій, я буду вбитий вчинком людини, і я можу наробити багато зла. І навіть якщо ця людина заслуговує на таке покарання, то знову ж таки, роблячи це я, хто мені дав на це право і владу? Бог цього не дає, Бог каже, помста належить мені. Тому ось тут дуже важливо, друзі, вміти дійсно віддати все в руки Божі, але знову ж з розумінням того, що ми хочемо мати добро. І щоб це нас не мучило, найперше потрібно зробити для себе, вияснити всі моменти. Якщо це можливо, і якщо ви зробили все, що можливо з вашого боку, майте спокій, майте мир, далі працює Господь. Не носіть на собі тягар, який вам не потрібен. Дуже часто люди хочуть перекласти тягар на вас. І люди так і кажуть, ага, це через тебе, і ти ходиш мучишся. Ні, друзі, скажіть чесно, поговоріть чесно, я не хочу тобі зла, але ти робиш мені боляче, я не буду тобі віддавати злом за зло. Хай Господь буде з тобою, хай благословить тебе, але якщо ти не спинишся, пам'ятай, що Бог за це відплатить. І в той же самий час не носіть цей тягар в своїй душі і не мучтесь, тому що диявол добивається того, щоб мучити кожного з нас. Тому, друзі, як Слово Боже пише, не мстіться, а віддайте все в руки Божі. І Бог вас в цьому благословить по-особливому. У книзі суддів Їфтах помилково віддав свою дочку в жертву. Як це сталося? Він справді приніс її у всепалення чи посвятив на служіння Богу? Якщо в наш час людина дає обітницю, не подумавши, чи достатньо просто помолитися і попросити вибачення перед Богом, чи вона нестиме наслідки її порушення? Ну, до речі, читаючи закони Тору, можна побачити, є місця, де написано, якщо жінка дала обітницю, не порадившись з чоловіком, то чоловік може цю обітницю, скажімо, змінити. І це дуже важливо. Тому є речі, де ми не можемо дати обітницю, якщо це залежить не тільки від нас.
Але що ж написано в книзі Суддів? Давайте з вами відкриємо 11 розділ, і ця історія описана з 30 по 40 вірш. Ми не будемо всі 10 віршів читати, вони досить великі. Для себе поставте на паузу або запишіть і вдома пізніше трішки обов'язково прочитайте. Я буду звертати увагу лише на деякі моменти. Дивіться, що відбулося з 30-го вірша і далі читаю. У той час Євтах дав перед Богом обітницю в таких словах: «Якщо ти, Господь, дійсно віддаси амонійців в мою руку, то коли я повертатимусь після перемоги над амонійськими племенами, хто лише вийде з дверей мого дому мені назустріч, належатиме Господу, і я принесу його у всепалення». І написано далі: тож Євтах виступив проти амонійців, аби воювати з ними, Господь же віддав їх у його руку. І він отримав велику перемогу. І що далі відбувається? 34-й вірш і далі. Коли ж Євтах наблизився до свого дому в Міцпі, назустріч йому з бубнами й танцями вийшла його дочка. Вона ж у нього була одиначка, окрім неї в нього не було ні сина, ні дочки. Сталося непередбачене, і тому, коли він її побачив, то роздер свій одяг і закричав: «О горе, донечко моя, ти нанесла мені непоправимого удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Господу обітницю і мушу її дотриматися». Отут цікава річ. Цікаво, дивіться, він то давав обітницю, а робить винуватим дочку. Донька ж не знала про його обітницю. Ну, якщо ти так боявся, то міг би послати послів і сказати, ніхто не виходить, крім якоїсь тварини. Так? Але, до речі, така обітниця дуже часто не віталася в Божому народі. Це дуже часто було звичкою язичських народів. Але от бачимо, наскільки народ, на жаль, переймає не тільки добре. І ніби обіцяти Богу жертву – це добре. Але що? І ось ми з вами читаємо обітницю його, яку він дає. Він каже, хто вийде лише назустріч мені, 31 вірш, належатиме Господу, і я принесу його у всепалення. Тобто він чітко каже, принесу у всепалення. І тут він плаче і каже, ти надала мені, 35 вірш, непоправимого удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Господу обітницю і мушу її дотриматись. І подивіться мудрість цієї доньки. А вона сказала йому, таточко мій, раз ти дав таку обітницю Господу, то чини зі мною так, як ти сказав. Адже Господь через тебе відплатив твоїм ворогам амонійцям. До речі, ось тут є таке розуміння навіть сучасне, злочинний наказ не виконується. Немудра обітниця, яка має занести шкоду іншому, напевно, не мала б виконуватись. Але вона каже батькові, наскільки покірна дитина, якщо ти пообіцяв, то зроби. І при цьому вона попросила свого батька, перш ніж твоя обітниця буде здійснена, відпусти мене на 2 місяці, аби я пішла і помандрувала по горах разом зі своїми подругами, помогла оплакати своє дівоцтво.
І він їй відповів, відпустив її на 2 місяці, і написано, що вони в горах оплакували це дівоцтво. І що далі відбулося? 39-40 вірш. Після закінчення 2 місяців вона повернулася до свого батька, і він виконав відносно неї свою обітницю, так що вона так і не пізнала мужа, і війшла в Ізраїлі у звичай таке: щороку ізраїльські дівчата з Гілеаду відправлялись на 4 дні оплакувати дочку Їфтаха. Цікавий тут момент, що написано, він виконав обітницю, але й не написано, яким чином. І коли ви запитуєте, чи вона була принесена в жертву всепалення, чи посвячена служіння Богу, я не знаю, бо Біблія про це чітко не говорить. Але автор книги Суддів пише, що він виконав над нею, відносно неї свою обітницю, так що вона і не пізнала мужа. І ось тут це можна трактувати по-різному, але мені б хотілося вірити, що Бог дав мудрість правильно використати. Тому, друзі, урок дуже простий. Не давайте обітниць, не знаючи, що ви обіцяєте. А наступне, якщо ви обіцяєте щось Богу, будьте вірні йому і обіцяйте йому те, чого він просить і про що він говорить, а не про те, що іноді вам хочеться. І тоді ви будете вчиняти мудро і на славу для Господа. На цьому наша програма добігає свого кінця. Тому, друзі, будь ласка, з вас вподобайка, поширення. І якщо у вас виникають нові запитання, пишіть нам їх. Якщо у вас є коментарі, будь ласка, будемо раді. Але найбільше, що я хочу на закінчення вам побажати, це щоб Господь завжди був з вами, на вас, і ми з цією вірністю служили для Нього і мали задоволення в відносинах з нашим Господом. Божого благословення для вас.